Під адміністрацією президента знову людно. Цього разу привернути до себе увагу гаранта Конституції намагаються люди, евакуйовані з епіцентру Чорнобильської катастрофи. Вони не живуть, а виживають. З пенсією у 1000 гривень на місяць ледве кінці з кінцями зводять. Вони не надто вірять, що одним лише мітингом змінять ситуацію. Зараз покладають надії на народного депутата України Олега Ляшка. Між тим, сьогодні лідер Радикальної партії святкує свій 40-й день народження. Тим не менше, Ляшко не святкує, а навіть свій день народження переймається проблемами людей і захищає їх інтереси.
Умирають діти до 30 років. І на нас махнули рукою. Зараз ми державі нікому не потрібні. Ніхто не хоче нас почути. Рішення судів наплювательськи відносяться до рішення судів. Вони не виконуються. Так, а кому тоді чому вірить?
Мы лечимся в год по 3-4 раза, мы лежим в стационаре. У нас не хватает, мы с долгов не можем вылезти. Пожалуйста, услышьте нас и помогите нам.
Олег Ляшко ініціюватиме підвищення соціальних гарантій для евакуйованих із зони лиха у бюджеті на наступний рік.
На цьому тижні буде розглядатися проект закону про бюджет на 2013 рік. От я буду вимагати, щоб в бюджеті на 2013 рік були підвищені виплати відповідно до статті 54 закону.
Народний депутат для цих людей ледве не остання надія на порятунок, адже вони знають, що він завжди переймається проблемами населення і звертає на них увагу влади.
Держава, уряд має повернутися обличчям, тобто вони повинні пам'ятати про цих людей. Бо справді у нас говорять про різні категорії, але, на жаль, забули таку категорію, як евакуйовані. А ці люди жили в епіцентрі цих подій, і вони найбільше нахлебалися отого горя, отієї радіації, отого пилу і так далі.